Відраховую до тридцяти, тридцяти відраховую, і зараз починається лютий двіж, лютий. У нас знову пожежа. То, хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхала. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, в кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється, коротше. Раз. І пропало. Тепер треба, я хочу дізнатися, що це було. Коротше, що вияснилось? Хто, хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи, чи нажав. І коли, е, коли немає реальної причини, повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організують це. Да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик одна-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали, коротше, і робили це, прикинь. Тобто, ну це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація. Жесть. Ось такі приколи.